Творчі люди особливі. Вони не лише поринаючи у процес, отримують величезне натхнення, а й дарують ці емоції оточуючим. Не виключенням є акварельні картини Анастасії Середницької, які заворожують. У мотивах її малюнків переважає природа. Це те, що надихає художницю, і те, на що вона звертає увагу глядача. Анастасія поділилася із нами своїми думками про творчість та джерела натхнення.
Я просто творча людина. Я дуже люблю різні види мистецтва. З дитинства я захоплювалася різними видами. І танцювала, і малювала. Більш пізніше я спробувала себе в акторській майстерності. Мені це теж дуже сподобалося, сцена. Але більш такий для мене рідний вид – це малювання, тому що у будь-яку подорож я можу з собою взяти фарби, краски, акварель – це не займає багато місця, і будь-де я можу сфотографувати не очами, а це на папері відобразити те, що я бачу. І насправді ці спогади більш цінні, тому що вони передають емоції, які в мене були на той час. Це моє бачення того, що я відчула, побачила саме в тому місці і в той момент. І я вважаю, що будь-яка людина, яка бажає навчитися, вона може цьому навчитися незалежно від віку чи того, чим вона зараз займається на даний момент. Виставка – це спонтанна. Я взагалі ніде не виставлялась, я малювала тільки для себе і дарувала комусь там своїм знайомим, чи якщо хтось просив. Виставку мені запропонувала провести Катя, яка там працює. І коли я дала подивитися свою роботу, вона сказала, а давайте зробимо виставку, тому що там була така можливість. А на той час я ще навіть не знала, скільки в мене робіт, тому що я нещодавно сюди приїхала, і взагалі-то я не художник, я за спеціальністю архітектор. Я теж і багато малювала, але це не моє основне заняття, це, скажімо так, хобі. Загальна назва «Відлуння зими у весняних фарбах». Тобто таким чином ми об'єднали два сезони, тобто зиму і весну. Роботи – це ілюстрації ботанічні, тобто це квіти будуть, і зимові пейзажі. Мені дуже подобається так Дніпро, мені дуже подобаються лісові озера, тобто там є і луг, і дуже такі цікаві місця, де є і сосни, і листяні дерева, і там атмосфера така дуже цікава. Ну і тут мені подобається хвойний цей ліс. Я навіть малювала. Якщо буде виставка про місто Горішні Плавні, то там декілька моїх робіт теж будуть, присвячені саме цьому місту. В мене є знайомий художник, який саме навчався на художника. Я до нього багато разів приходила в гості, і він мене завжди вчив, що у будь-якій картині повинен бути світло, світа-цвітоцентр. Тобто це таке місце, куди глядач відразу спрямовує свій погляд. Тобто це найбільш яскраве, найбільш світле місце у цій роботі, і потім вся картина сприймається як щось, те, що ти відчуваєш. Тобто у будь-якій роботі, чи то квіти, чи то пейзаж, повинен бути те, що приваблює. Насправді це може бути дуже маленький пейзажик, але якщо тебе щось там захопило, то воно десь оселяється в тобі як така емоція. Ну, насправді, мені здається, що це викликати якусь добру емоцію, яка не викликає якесь незадоволення чимось, радість, мені здається. Мені б хотілося, щоб кожна людина спробувала себе у малюванні. Можливо, це саме те, що необхідно в наш час, тому що багато людей хочуть, але не можуть. Я відчуваю, що я можу щось створити в цьому світі, те, що може когось порадувати, може мене саму порадувати. Тобто, якщо навіть якесь сіре будення, то щось намалюю і вже мені якось стає тепло на душі, тому що ти можеш намалювати те, що тобі подобається, навіть якщо навкруги щось таке не дуже гарне. Можливо, через ці картини, можливо, комусь ще буде також тепло, радісно.